Також хотілося б з вами поговорити про те, що відбувається у Бахмуті. Ми ось бачили, що Пригожин заявив, що вже 25 травня почав виводити найманців із українського Бахмута і передає позиції регулярній російській армії. Україна сказала про те, що поки що вагнерівці вийшли з передмістя, однак ще не повністю. На вашу думку, чи вдасться втримати регулярній армії місто після того, як Вагнер покине його?
Я думаю, що Вагнер покидає місто саме тому, що вони хочуть зберегти хоч якісь осколки цього угрупування терористичного і незаконного навіть для Росії. Тому що вони не діють в рамках навіть російського законодавства. І Пригожин хоче зберегти хоч якісь там частини своїх цих угрупувань і в спішному порядку буде їх виводити. Для того, щоб їх не знищили українські війська під час контрнаступу. Але ті росіяни, які там залишаться, вони будуть знищені. Все рівно, чи це вагнерівці хтось залишиться, чи це будуть Збройні сили Російської Федерації, вони будуть знищені, тому що Збройні сили України, за словами того ж Подоляка, вже декілька днів ведуть контрнаступ. І ці контрнаступальні дії будуть достатньо потужними. І знову ж таки, повторюсь, Пригожин це розуміє. Саме тому задекларував, що він виконав своє завдання і завчасно виведе свої підрозділи Вагнера для того, щоб вони не були знищені.
Бачимо, що Пригожин намагається втекти з Бахмута героя, можна так сказати. І ось він дав таке велике інтерв'ю, де розповів, що попереду на росіянів чекає важка війна, і що окупанти перебувають в такому стані, що можуть втратити Росію. Він закликав ввести військовий стан, закрити всі кордони, почати нові хвилі мобілізації і працювати всім на війну. Про що свідчить така його заява і чи почують його в Кремлі взагалі?
Ні, ну він розуміє, що війна вже програється, саме тому він відводить свої війська з Бахмута, що розуміє, що там зараз буде дуже гаряче. Ну і відповідно робить ті заклики, які в Кремлі сподіваються, тому що Пригожин співпрацює з Кремлем, і про це і багато говорять різних експертів, інсайдів. Ну і за риторикою про це також можна догадатися. Тобто він робить ті заклики російському суспільству, які хоч якось мають прокинути це суспільство, щоб воно билося, як там Лапін кричав за родину. Але вони не хочуть цього робити. Ну, тому що більшість намагається або втікти, або не піти на війну, або здатися в полон.
Так, є абсолютно віддані росіяни, які думають, що вони б'ються за родину. Такі також є, їх дуже багато, і там є достатньо професійні вояки. Але масово те, що пропонує Пригожин, такого не трапляється і не трапиться. І вони просто тестують суспільство, наскільки його можна покачати для того, щоб ну, хоч якось воно почало реагувати, захищати ту родину, про яку кричить Лапін. Але росіяни цього не хочуть робити, тому що вони починають, мабуть, відділяти себе від родини, відділяти родину від Путіна.
А ось теоретично щось змінилось би взагалі, якби в Росії ввели цей військовий стан?
Не думаю, тому що, бачите, у них навіть коли була проголошена мобілізація, до речі, у них вже безстроково проголошена мобілізація навіть не часткова, а повна, тому що за електронним листом, навіть якщо людина його не отримала, людина вже вважається мобілізованим, і якщо вона не явилася на мобілізаційний пункт, то вона порушує закон, а її вже там не випускають за кордон і так далі. Тобто є всі признаки того, що ця мобілізація триває. Ну, фактично, як при військовому стані, загальна мобілізація. Але воєнкомати Російської Федерації не можуть справитися з такими потоками. Вони до цього не готувалися. Тому вони можуть проголосити військовий стан і повну мобілізацію, але воєнкомати не справляться з таким потоком там, залучених до війни проти України. Ну і немає вже тої зброї, немає чим вооружити цих мобілізованих. <clears throat> Тому вони, до речі, і не проголошують цей військовий стан, тому що розуміють, яка проблема є і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі, ну і взагалі в Росії.